Вітаємо всіх! Сьогодні ми беремося за таку, знаєте, специфічну, але досить обговорювану тему – погляди на жіночу невірність, як їх подає Антон Сорвачев. Ми базуємося на уривку транскрипту з його ютуб-каналу, де він, ну, викладає свою базу з цього питання.
Так, вітаю. І одразу варто зазначити контекст, який сам автор дав. Він писав ці матеріали, ну, ці статті, під час лікування. Можливо, це якось вплинуло на стиль.
Важливо, так. І наше завдання сьогодні не оцінювати, не ставати на чийсь бік, а просто розібрати цю точку зору, її аргументи, її концепції, ну, щоб слухачі отримали структурований огляд.
Саме так. Це дуже чітко сформульована позиція. Досить неконвенційна, я б сказала, навіть радикальна часом. І знову ж, ми аналізуємо виключно те, що є в джерелі, логіку автора, його твердження. Все.
Окей, добре. Давайте тоді розпакуємо це. Почнемо з основи. Яка там центральна теза? Що він просуває?
Головне твердження, яке от проходить крізь весь матеріал, це те, що жіночна невірність, на думку Сурвачела, поширеніша, ніж ми думаємо. Набагато. Але він іде далі. Каже, вона не просто частіша, а й витонченіша, майстерніша і краще приховується.
Тобто не тільки кількісно, а якісно, так?
Технічно грамотніше, от прямо так і сказано.
Саме так. Така лексика, що жінки роблять це тихіше, майстерніше, менше ризикують попастися. Він це пов'язує з тим, що називає фемінопатріархат або фемоматріархат.
Ммм, фемонопатріархат. Треба буде розібратися, але перш ніж про причини, логічне питання. А якщо жінки зраджують частіше, то з ким? Ну, математично ж.
Так, він ставить це питання і дає свою відповідь. Він припускає, що за більшість жіночих зрад відповідальний, ну, відносно невеликий відсоток чоловіків. Він їх називає умовно альфа-самцями, чоловіками з високим попитом. Наводить приклад, знаєте, про село.
Уявіть, каже, село. І там один чоловік, який має стосунки з багатьма заміжніми жінками. От, і в цих жінок може скластися враження, що всі чоловіки такі. Або що зради – це норма. Хоча більшість чоловіків у селі можуть бути вірними. Тобто один такий популярний спотворює статистику.
Зрозуміло. А він якось конкретизує, з ким саме, на його думку, жінки зраджують, якісь типи чоловіків.
Так, є згадки. І досить такі, знаєте, провокативні. Він каже, що це часто можуть бути чоловіки, які, ну, здавалося б, не ідеальні. Наводить приклади типу наркомани, алкаші, аніматори.
Ого!
А яка логіка?
Ну, мабуть, логіка в тому, що це дає сильні емоції, відчуття чогось забороненого. Або це просто тимчасове захоплення, без претензій на серйозність, тому і легше приховати.
Ясно. Це його пояснення дисбалансу. Тепер давайте до причин. Чому, на його думку, жінки взагалі зраджують і так добре це приховують?
Головна відмінність, яку він проводить – чоловіча зрада – це часто імпульс, жіноча – стратегія. Чоловіча, мовляв, ситуативна – алкоголь, нагода, тимчасовий потяг. Менш продумана. А жіноча – це результат свідомого вибору. Планування, розрахунку.
Тобто це не просто так сталося, а частина якогось плану.
Саме так це подається. Часто йдеться про підготовку запасного аеродрому, створення плацдарму для втечі з поточних стосунків. Якщо жінку щось не влаштовує, пошук кращого партнера, грошей або просто вихід із ситуації, що набридла. Наводить приклад Анни.
Який?
Умовна Анна має стосунки на стороні і починає активно скаржитись чоловікові «ти неуважний, ти такий-сякий», готує ґрунт для розриву, щоб потім виглядати жертвою обставин, хоча сама все ініціювала.
І тут ми знову повертаємось до соціального прикриття, цього фемінопатріархату. Як це працює на практиці, за його логікою?
Він стверджує, що суспільство, особливо західне, ставить жінку на п'єдестал. Її вчинки, зокрема зраду, легше виправдовують, романтизують. Вона була нещасна, їй бракувало уваги, шукала кохання. А провину?
Перекладають на чоловіка.
Автоматично так, не доглядів, не задовольняв, був неуважним. Наводить приклад Сергія, дізнався про зраду, розповів тещі. А теща за цим прикладом стала на бік доньки, звинуватила Сергія, ти її контролював, вона хотіла свободи. Тобто відповідальність чоловіка ніби презюмується.
Це підводить нас до ще однієї важливої ідеї – сприйняття чоловіка як ресурсу. Це ж ключове в його феміностратегії.
Так, це фундамент. У цій моделі стосунки розглядаються дуже прагматично, як гра. Чоловік – це не стільки партнер, скільки джерело ресурсів – гроші, статус, житло, але й емоції – увага, турбота, соціальні зв'язки, навіть репродуктивні.
А жінка – гравець.
Саме так, гравець, що оперує цими ресурсами, прагне максимізувати вигоду. І невірність тоді – це інструмент – отримати додаткові ресурси, перейти до кращого джерела або просто посилити свої позиції у поточних стосунках.
Досить цинічно, звісно. Але якщо так, то зрозуміло, чому він наголошує на приховуванні.
Як він описує ці механізми? Чому жінки, на його думку, краще брешуть?
Він висуває тезу, що жінки ніби з дитинства тренуються в маніпуляції, нещирості, як соціальний навик. Наводить приклади – посміхатися мамі, коли злишся, фліртувати з викладачем заради оцінки, вдавати скромність, підкреслює здатність брехати переконливо, дивлячись в очі, зберігаючи ніжність, ласку.
А чоловіча брехня яка, за його описом?
Груба, незграбна, очевидна нервозність, плутанина в деталях, бігаючий погляд – от якось так.
А конкретні методи приховування зради згадуються? Як ця майстерність проявляється?
Так, перераховує типові, на його думку. По-перше, емоційна дистанція стає холоднішою, відстороненою, але маскує це втома, стрес, П М С, уникає розмов, менше ділиться, більше часу сама або з телефоном.
Угу.
По-друге, технічні засоби. Видалення листувань, дзвінків, фото, фейкові акаунти, паролі на все. По-третє, алібі. Частішають зустрічі з подругами, раптові корпоративи, відрядження, про які дізнаєшся в останній момент.
І ви згадували раніше, що, за його словами, жінка може зберігати теплоту і навіть секс з постійним партнером. Це ж якось дивно.
Це подається як частина стратегії. Зберігаючи видимість норми, тепла, сексу, вона присипляє пильність. Партнер залишається зручним, задоволеним, не ставить питань. Це дозволяє продовжувати подвійне життя. Навіть іноді покращення сексу може бути ознакою, як ми ще скажемо.
Гаразд. Якщо все так майстерно приховано, то чи є взагалі якісь ознаки? На що він радить звертати увагу чоловікам? Якісь червоні прапорці?
О, так, цьому приділяється багато уваги. Цілий перелік сигналів чи маркерів. Але це ознаки, що мають насторожити, не докази. Перше і ключове – емоційне дистанціювання, про яке вже говорили. Відчуття стіни, уникання погляду, психологічна холодність.
І телефон, звісно.
Телефон – так, постійно в ньому, часто з посмішкою. На питання, що там – роздратування або ухиляння. Він це називає переключенням ресурсу. Емоції, увага, час вже йдуть на інший об'єкт.
Другий момент, який часто згадують – раптовий інтерес до зовнішності. Але тут є нюанс, так?
Саме так. Не просто спортзал, новий одяг, макіяж, а те, що це робиться помітно не для поточного партнера. Він може не отримувати компліментів. Якщо на питання «для кого стараєшся», відповідь «для себе», автор каже, це тривожний сигнал. Це робиться для нового спостерігача.
Третій – класика. Ставлення до телефону.
Абсолютно.
Телефон – священна реліквія, складні паролі, носить всюди, навіть у ванну. Спроба глянути час – різка, агресивна реакція, звинувачення у недовірі. Це, на думку автора, пряме свідчення, є що приховувати.
Далі йдуть маніпулятивні атаки. Що це таке?
Це раптові безпричинні спалахи гніву, скандали на рівному місці, постійні причіпки. Чоловік раптом стає не таким, робиться це за джерелом, щоб створити конфліктну атмосферу виправдання для відходу, викликати у чоловіка почуття провини, виплеснути напругу і підготувати ґрунт для вигідного розставання.
Зрозуміло. Ще він радить дивитися на зміни в соціальному колі.
Так, нові подруги, про яких раніше не чув. Часті зустрічі, поїздки з ними, деталі туманні. Це може бути прикриттям. Або стара поведінка подруг змінюється, стають холоднішими до партнера, або натякають жінці, що вона гідна кращого. Така собі жіноча коаліція.
Ще один важливий аспект – зміни в сексі.
Тут два варіанти, обидва тривожні за автором. Перший – різке охолодження, секс рідкісний, механічний, за обов'язком. Посилається на втому, стрес. Другий, навпаки, раптова незвична активність, пристрасть, експерименти. Якщо пропонує щось нове, нехарактерне, автор припускає, що це може бути перенесений досвід, те, що спробувала з іншим.
Залишилась ще реакція на успіхи партнера і поведінка подруг, яку трохи зачепили.
Так, щодо успіхів. Раніше раділа, підтримувала, а тепер байдужість або навіть приховане роздратування. Його успіхи вже не спільні. А подруги так, їхня поведінка може бути індикатором, уникають погляду, менш привітні або надто співчутливі, іноді можуть проговоритися.
Вражає перелік. І при цьому автор, кажете, наголошує на чоловічій інтуїції.
Так, це важливий момент. Він стверджує, що чоловіки часто на підсвідомості відчувають неладне. Використовує грубу цитату «Здається, що тебе найобують». Але суспільство, виховання, медіа вчать ігнорувати це. Переконують, що це ревнощі, параноя, треба довіряти. Автор же каже «Довіряйте інтуїції, це сигнал».
Добре. Ознаки розглянули. Якою ж має бути реакція чоловіка, який все це помітив і підозрює невірність, згідно з цією феміностратегією?
Алгоритм чіткий і жорсткий. Перше. Чоловік – феміностратег той, хто діє прагматично, раціонально, не вірить словам. Спостерігає, аналізує факти, зчитує ситуацію. Друге. Не влаштовувати допитів, з'ясувань стосунків.
Тобто не намагатися вивести на чисту воду, зізнання отримати. Чому?
Автор вважає це марним і шкідливим. Каже, жінка, особливо стратегічна, буде все заперечувати, навіть з доказами. Використає маніпуляції, сльози, звинувачення у відповідь. Допит лише дасть їй інформацію, що вам відомо, дозволить краще замітати сліди, тому уникати конфронтацій.
Замість цього що?
Тихо і непомітно збирати інформацію. В рамках закону, наголошує, мета – отримати об'єктивну картину, спостереження, перевірка фактів, можливо, якісь технічні засоби, знову ж, законно. Важливо, інформація не для того, щоб пред'явити жінці, а виключно для того, щоб чоловік сам для себе прийняв рішення.
І яке ж рішення пропонується як єдино правильне, якщо зрада підтвердилась?
Однозначне, безкомпромісне, не прощати. Прощання зради – це фатальна слабкість за автором. Він стверджує, що жінка зраджує, бо знає, що ти пробачиш. Пробачивши раз, втрачаєш повагу назавжди, відкриваєш двері для повторення, тому й ти першим.
Йти першим. Як це?
Не чекати, поки жінка піде чи поставить ультиматум. Дізнався, вирішив діяти рішуче, несподівано, автор каже. Перемагає той, хто першим обнуляє емоційні вкладення. І ти мовчки, жорстко, без сліз, пояснень, звинувачень, просто поставити крапку, жодних других шансів. Це єдиний спосіб зберегти самоповагу, контроль і, можливо, навіть викликати повагу постфактум.
Зрозуміло. А якщо чоловік все ж вирішить залишитися, пробачить, які наслідки прогнозує автор?
Дуже похмурі. Використовує принизливі терміни – терпила, рогоносець, тінь, зручний, запасний варіант. Втрачає статус в її очах, у власних, в очах оточення. Головне, втрачає повагу жінки. Жінка, якій пробачили, переконується в безкарності, розуміє, що може робити з ним все, що завгодно.
І це веде до саморуйнації чоловіка.
Саме так. Автор прямо каже, чоловік, який залишається, ламається, втрачає себе, самооцінка руйнується, живе у стресі, підозрах, приниженні. Це може призвести до психологічних проблем, депресії, хвороб. Тому вихід – це єдиний спосіб зберегти себе, свою гідність, психологічну цілісність, те, що він називає чоловічою ідентичністю, хоч і з зауваженнями про цей термін.
Отже, підсумуємо основне з матеріалу Сорвачева. Жіноча невірність частіша, ніж думають. Стратегічно спланована, соціально прикрита фемінопатріархатом. Чоловік – ресурс, жінка – гравець. Реакція на зраду має бути прагматичною – спостерігати, не допитувати, зібрати інфо для себе, не прощати і йти першим. Рішуче.
Так, це точне резюме ключових тез з уривку. Ми бачимо цілісну, хоч і, ну, дуже специфічну та жорстку систему поглядів. Вона базується на ідеї прихованого антагонізму, боротьби за ресурси, необхідності захисту через прагматичні, часом безжальні дії. І знову ж ми лише представили цю точку зору.
І на завершення, як завжди, хочемо запропонувати слухачам питання для роздумів, яке випливає з обговореного.
Справді, От після такого занурення виникає питання, як концепція сприйняття партнера передусім як ресурсу, який треба контролювати чи від якого захищатися, або як гравця, що веде свою гру, концепція, що так яскраво тут представлена, як вона співвідноситься з ідеями емоційної близькості, взаємної довіри, партнерства, чи можливо взагалі поєднання такого, ну, прагматично-оборонного підходу з побудовою глибокого емоційного зв'язку? Залишимо це питання відкритим.